Сьогодні прийшли ми знову до лісу. Тихо, гарно. Десь пилка працює. Красота така. А ми, а ми, а ми? Що ми тут нарізали? І дивіться, що робиться. Хто бачив стільки грибів? Куди не глянь, усе в грибах. Весь пеньок і он коло пенька. О, подивіться. Зрізала Сніжана. Ох, яка краса! Гляньте, що тут робиться? Хто бачив скільки? Оце щось, якщо його зрізати, це краса яка.
Ми його не донесемо додому.
<laughs> Ми додому не донесемо. Ну, ви бачите, скільки грибів. Гляньте, подивіться.
У нас вже там нарізано куча відер. Ще оце, це не знаю, як його нести треба.
Да, це, глянь, така краса. Подивіться, а ось, що це? Природа. Оце така у нас краса. Ой, як гарно. Дихається, чисте повітря свіже. Красота.
Мама знімає, Сніжана ріже.
Сніжана ріже, а мама знімає. <laughs> Мама вже заморилася, а Сніжана, вона теж морилася, але
Але жадна.
<laughs> не жадна, а молодша. Ось так у нас сьогодні тут у лісі. Ідіть до нас по гриби. Красота у нас така.